Все, що можемо підтримувати одне одного молитвою.
Все, давай быстро переодеваемся, погнали.
Лера, я тебе прошу, заспокійся.
Вітаю!
Слава Господу!
Ну, Данило, покажи, як це працює система.
Система Давида?
Да.
Система Давида.
Оп. Технологі.
Небо залило.
Все, супер.
Згадай самарянку, що всіх закликала послухати Спаса, якого пізнала, з тих пір проминули віки і літа, та завжди живою криниця є та. Там спів солов'їний, де Божа криниця, і колосом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота. Там Божа Криниця, криниця свята, там спів солов'їний, де Божа криниця, і колосом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота, там Божа криниця, криниця свята. Важке сьогодення лякає людину, а ми маєм втіху навіки єдину. У нас є криниця, жива в ній вода, то слово спасіння, то слово Христа. Там спів солов'їний, де Божа криниця, і колосом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота. Там Божа криниця, криниця свята, там спів солов'їний, де Божа криниця, і колосом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота, там Божа криниця, криниця свята. Остомлена спрагла ти земну країну, прийди до Ісуса, до Божого Сина, туди, де криниця, жива в ній вода, і знайдеш спасіння у ній лиш Христа. Там спів солов'їний, де Божа криниця, і колосом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота. Там Божа криниця, криниця свята, там спів солов'їний, де Божа криниця, і колосом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота, там Божа криниця, криниця свята.
Добрий ранок. Сьогодні у нас другий день перебування тут. От завчора хлопці, брати, зробили такий об'єм роботи, дуже заряджені на добру справу, радію ними. І слава Богу, все виходить гарно. Виклали 4-5 рядів. Сьогодні подумаємо продовжити далі. Це зробили такий від сонця захист, скажімо так. Тому, слава Богу. Сьогодні зараз 4:40 ранку. Будемо працювати, починати. В обід дуже сильна жара. Починаємо зараз з самого ранку, до пізнього вечора працюємо, в обід трошечки відпочиваємо, бо сильно жарко.
Ісус, о Ісус, Ісус. По світі блукав, та додому вернусь, і у ріднім краю знову ти між своїми. Вів тебе крізь шторми, вів тебе крізь шторми, через темінь та млу, тільки парус надії, справжній парус надії. Ісус, надія ти мого життя.
Всім добрий ранок. День третій. Почали працю нашу з Божою допомогою і величезним Божим благословенням, тому що хто знає, що таке будівництво, ну за 2 дня це дуже хороший показник. І це лише Божими милостями до нас і допомогою. Хлопці працюють. І отак от, слава Богу, за все.
Ти мій Господь, життя з тобою тільки радість, поможи, Ісус, з тобою йти, тільки я прошу, тримай мене завжди.
Всім добрий вечір. На небі луна, місяць. Хлопці добивають бетон. Хлопці! Хлопці!
Добрий ранок. День четвертий. Вчора допізна лили пояс. Пішло 6 тонн бетону. Сьогодні вже почали будувати фронтони. Тут перестінку. Данилко починає. Данило.
Знімай Славік, як він працює, дивись.
Славік працює. Славік, бистро. Бистро, бистро. Щось робив.
Бо на відео треба показати.
Ну, все, молодець, успокойся. Показав, да.
Він заробив. Все, йди сідай.
Хлопці будують фронтон вже. Хлопці, Дениска. Слава Богу, робота кипить. Ігорьок на міксері.
Нехай мене не залишає вірність твоя ласка, Дух Святий, твоя любов. Мир тонет в горе и во зле, живя неправдами. И в этой чуждой нам среде душой страдаем мы.
Добрий ранок. День п'ятий сьогодні. І по Божій милості знову ж таки почали працювати. Це вже вчора було зроблено. Сьогодні вже зранку приступили до нового фронтону, фасадного фронтону, стінка. Буде така зона при вході. І тут основний зал.
Так.
Возьмите, братья.
И потому, друзья, бодрей, средь зла пойдем вперед. С Иисусом бездны мы пройдем, к вершинам Он ведет.
Показати, як треба будувати і як це все робиться.
О. Пояс, арматура, бетон має бути, отак має бути.
Андрій, Аня, дякую вам гарно за те, що ви нас.
А вам дякуємо за що.
За теплый приемчик.
Даже жаркий, можна сказати.
За чистые вещи.
<laughs>
Ми будемо виправлятися.
Да.
Ні,
А, кстати, вещи чистые, капец, классно. Одеваешь чистенько.
да, дуже дякую за чисті речі.
Как-то приятно было.
Брати, слава Богу, що це, знаєте, ця робота рухається, це просто не передати. Це те, про що ми навіть рік назад навіть думати не могли, навіть мріяти не могли, як це так, вже тут дом молитви.
Да.
Був старенький, розбитий, і зараз це.
Ну да, мы приехали, а ты нам показываешь, что там был дом молитвы. А я смотрю, что за халупа, думаю, что такое, где? Я думал, что типа сзади где-то, знаешь. А ты говоришь, нет, это вот здесь.
Баня.
Я думаю, ой, такое саманы все такое старенькое. Ну это уже, конечно.
Добре, ми будемо молитися і рушати. Андрійко, благословляйте нас. Дорогу. Андрійко!
С Иисусом бездны мы пройдем, к вершинам Он ведет.